Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18:45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск 14. Історія єврейської громади в Роздолі. Як з'явилися синагоги та цвинтар. В Роздолі жила багатонаціональна громада, яка поєднувала українців, поляків та євреїв. Саме останні були в кількісному відношенні найбільш представлені у місті. Тому не дивно, що в Роздолі знаходились дві синагоги, історія яких вплетена в історію цієї місцини. Зростання роздільської громади розпочалося від 1628 року, коли євреї отримали дозвіл освятитися у північно-західній частині міста та збудувати два будинки на ринку. У більшості сусідніх міст, зокрема у Миколаєві, євреї не мали права освятитися навіть у передмістях. Поступово єврейська громада Роздолу стала однією з найчисельніших, завоювавши стабільні позиції у роздрібній торгівлі. Відомо, що на міській площі було два єврейські будинки, а також хата, яка служила єврейською школою. Також євреї мали своє внутрішнє управління та суд. На 1765 рік в Роздолі проживало 639 євреїв. У 1880 році єврейське населення зросло до 54% від загальної кількості населення, але згодом у 1921 році зменшилось до 1725 осіб, тобто 45% від загальної кількості населення. Поважну роль відігравало роздільське купецтво. В той час купці, крім дрібної торгівлі, зайнялися торгівлею худобою та забезпеченням ремісників сировиною, перш за все шкірою. До прикладу, в історичних документах зазначено, як купець Берко у 1767 році на ярмарці у Вроцлаві тільки одному клієнту мав продати 72 воли. У торгівлі волами та кіньми роздільські купці уступали тільки купцям із Журавна. Роздольські єврейські купці регулярно привозили свої товари на ярмарки до Миколаєва та інших галицьких міст. Купці торгували на ярмарках не лише в місті, але й у довколишніх селах. Їм дозволяло займатися орендою, пропінацією, тобто виробництво алкоголю, та торгівлею. Продавали вони, зокрема, декоративні намистини, які були частиною традиційного українського костюма. Після Першої світової війни у одному будинку була створена єврейська школа, яка діяла до 1939 року. У 1927 році сіоністські організації заснували драматичний гурток, а кошти від його вистав пішли на допомогу місцевій бідності.
На початку ХХ століття хасидизм, тобто релігійна течія юдаїзму, набирав популярності, і кількість послідовників у міжвоєнний період продовжувала збільшуватись. Втім, з початку 17 століття, коли в Роздолі розширювалась єврейська громада, була збудована велика дерев'яна синагога, датують 1700 роками, яка простояла до 1907 року, коли її знищила пожежа. Дерев'яна божниця першої половини 18 століття була дуже характерною з огляду на архітектурне втілення. Вирізнялася монументальною зрубною, вінцевою конструкцією, брилою, покритою високим каркасним гонтовим дахом із заломом та причіпком. Пізніші добудови різко контрастували з основною спорудою. Молитовна зала освітлювалась крізь спаровані з прямокутним завершенням вікна. З опису відомо, що дерев'яна синагога в Роздолі мала характерні малювання. У 1927 році над кладовищем було завершено ще одну більш велику муровану синагогу. Під час війни було повністю знищено перекриття та дах, споруда стояла пусткою. Мурована синагога в радянські часи 1960-ті роки була перероблена у спортзал, а сьогодні взагалі руйнується. Але ця будова зберегла свою велич і гарно вписується у навколишній ландшафт. Ще однією єврейською пам'яткою Роздолу є оповитий серпанком легенд Кіркут, тобто цвинтар, розташований на околиці міста, найдавніші надгробки якого датувались другою половиною 18 сторіччя. Ймовірно, цвинтар діяв до Другої світової війни, а на сьогодні збережені нечисленні мацеви, тобто єврейські надгробки, які доглядаються нащадками роздольських євреїв. Це був 14-й випуск подкасту «Мандри Роздільські». «Мандри Роздільські» – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о 18:45 з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.